Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог Микола Давидюк. Микола, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дуже дякую за запрошення.
Дякую, що включився до нас. Тож, от не повіриш, хочу поговорити з тобою про народного депутата від «Слуги народу» Олександра Дубінського. Що ми бачимо? Ми бачимо, що от сьогодні з'явилося повідомлення, що ДБР та СБУ проводять обшуки у нього. Там все пов'язано, звичайно, з тим, що він виїжджав за кордон, нібито для того, щоб допомагати своєму батькові. Але ну от його дівчина в сторіс опублікувала фотографії, за якими змогли визначити, що він насправді десь відпочиває в Барселоні. Там ноги, насправді, на цій фотографії. І от за татуюваннями визначили це. І зараз ДБР та СБУ провели вже, мабуть, обшуки. І от серед іншого можуть звинувачувати пана Дубінського в тому, що він підробляв документи, щоб виїхати з країни. Але запитати трошечки хочу про інше. Чи ти розумієш, а чому пан Дубінський, людина, яка перебуває серед іншого під санкціями США, яка використовувала завжди оцю риторику про зовнішнє управління, коротше кажучи, говорила те саме, що члени партії ОПЗЖ, залишається такою недоторканою священною коровою в фракції «Слуга народу»?
Ну, я думаю, що покровительство одного дніпропетровського бізнесмена допомагає Дубінському триматись на плаву, от, і допомагає йому якраз таки бути ось цією священною коровою, і якраз так.
Ти про Ігоря Валерійовича Коломойського.
Ну от, але тут насправді в цьому кейсі, бо теж, ну, я погоджуюсь, що до нього не було начебто жодних запитань, хоча санкції і тінь же падала на всю країну, тому що і якраз таки його друг з ОПЗЖ, чи яка там група «Довіра» була, ну, от, якого теж сьогодні ДБР завершило слідство. І, власне, ДБР завершило слідство в Укрнафті, от, Деркач мається на увазі друг.
Угу.
От, і завершене слідство в Укрнафті, це, ну, це така непогана тінь на Коломойського і, власне, його команду і команди, тому що деяким Дубінському там, по-моєму, до 6 років ув'язнення загрожує, командам, які Укрнафту доїли, типу, там взагалі порядка 12 років загрожує. Ну, Деркач – це взагалі там чисто російська історія, от, державна зрада, типу. Але це теж тінь все падає на Коломойського. Я думаю, загалом зараз відбувається процес, коли влада хоче повернути довіру Сполучених Штатів і ось таким чином їм сигналізує, що ми начебто готові боротися з олігархами і з корупцією. Ну от давайте повернемо ті відносини, які були до Вільнюса. Зрозуміло, що Вільнюс трошки побив горшки між українською владою і Штатами, і Штати там дали нам зрозуміти, що так вести себе не можна. Ну і зараз офіційний Київ, створюючи ось ці прецеденти, які насправді міг зробити ж і 4 роки тому, тому що і Деркач, і Дубінський втручалися в вибори, за що були внесені в санкції Сполучених Штатів, втручались в вибори в якраз таки 4 роки тому, це дуже давно. Тобто тоді вже могли вводити санкції, могли робити справи, але цього не робилося, і до Коломойського не чіпали. То ось зараз якраз таки перші, знову ж таки, це ще дуже вегетаріанські, дуже легкі натяки Коломойському і команді, але як мінімум це меседж Штатам, що можемо продовжувати в цьому напрямку, якщо ви приймаєте цю нашу мирову карту. Ну от, і тому це все співпадає в часі, це все співпадає якраз таки в локації. Ну і ми бачимо, що такий меседж відправляється нашим партнерам.
Микола, слухай, тут термінова новина, от якраз на цю саму тему. Дубінський, він прокоментував обшуки, які були в нього проведені. І, ну, я думаю, всі зараз здивуються, там така історія. Ну, звичайно, він називає їх незаконними. Звичайно, мета – знаходження будь-якого компромата, який може бути використаний для моєї дискредитації. Це цитата. Але отут така штука. Він пов'язує кримінальну справу зі своїми свідченнями в НАБУ проти Зеленського та Єрмака у справі про держзраду Деркача. І знову процитую: озвучені звинувачення є повністю надумані, бла-бла-бла, цинічно втручаючись, бла-бла-бла, але з'ясовується, пан Дубінський свідчив проти Зеленського та Єрмака у справі про держзраду Деркача. Про що тобі говорить така цитата?
<clears throat> Скажімо так, я не в інформації, вперше чую цю інформацію зараз, але, скажімо так.
От буквально вона хвилину тому з'явилася, так-так.
Скажімо, в будь-якому випадку слова Дубінського можемо ставити під сумнів, враховуючи, яка кулуарна інформація ходить про нього, про можливу політичну корупцію в Київській області, де назначали кандидатів і брали за це гроші, про медіакілерство, яке, власне, він організовував на каналі Коломойського, ну і багато чого іншого. Тому, скажімо так, всі його слова треба ставити точно під сумнів, і це якраз таки і зробили Сполучені Штати, коли внесли його під санкції. Ну от, але, знову ж таки, це для нього може бути вигідна політична позиція, ну от, для того, щоб оформлювати якесь там політичне біженство в якійсь із країн, ну от, незахідних. Ну от, ну і зрозуміло, що він таким чином відбудовує собі політичну позицію, враховуючи, що в Зеленського там росте антирейтинг, ну от, серед, ну, внутрішньополітичний, так. Ну от, якщо забрати цей об'єднуючий фактор війни, на цьому можна непогано зіграти політично, тому що ми бачили, що в Дубінського були і політичні амбіції взагалі балотуватися в мери Києва, куди його не пустив Зеленський. Ну от, але тому зараз намагається, скажімо так, збудувати політичну надбудову. Ну, було б соромно депутату в час війни попастись на тому, що його переслідують за те, що він з дівчиною їздив, да, і з її інстаграмом їздив в Барселону, типу, ще й батька кинув, ну, типу, взагалі така негожа історія. Ну, от, тому, скажімо, логічно, що він зараз буде намагатись придумувати собі якісь такі більш політично забарвлені міфічні історії, що от якраз за те, що він боровся за демократію і свободу слова на виборах в Штатах.
Ось за це його хочуть покарати, чи за те, що він там свідчив проти Зеленського чи Єрмака. Ну, от, я думаю, що все це треба ділити на два. Ну, от, ну, але в будь-якому випадку це його приватна думка, це його коментар, який він хоче запам'ятатись в пресі.
Микола, слухай, ну але це відкрита війна. Ну, мені здається, що якщо Дубінський стверджує, що от зараз його там переслідують незаконно, тому що він давав свідчення проти Єрмака та Зеленського, це прям війна, ну як це, чи буде застосована важка артилерія? Яка буде відповідь від Офісу президента? Чого ти очікуєш?
Ну, я не вірю, що Дубінський настільки суб'єкт, щоб вести війну від свого імені. Може бути <clears throat> війна, наприклад, Коломойський проти Офісу президента. Така війна може бути. Дубінський не суб'єкт, щоб вести війну з Зеленським. Ну, типу, надто різні масштаби <laughs> учасників цієї війни. Ну, от. А якщо буде війна Зеленський з Коломойським, ми це побачимо в першу чергу по плюсах. Тобто, якщо вони змінять риторику і почнуть її міняти, це буде зрозуміло. Ну і по решті активів Коломойського, тому що це не єдиний актив, який він контролював. Тобто там питання і можуть бути і Буковелю, і стадіоном, тобто все, що там зв'язано, і про що слухали в лондонському суді. Ну, от, і багатьох інших бізнесах, якими він вже не володіє, але ще намагається контролювати, як говорять деякі адвокати. Ну, от, тому це все якраз таки лягає в цю парадигму. Ну, от, ну і Дубінський може озвучувати те, що, власне, йому дає його господар. Ну, от, але в даному випадку, ну, скажімо так, він не настільки великий, щоб вести війну. Але якщо почнеться, якщо Зеленський дійсно ці наміри, які він зараз дав, ці завершені слідства і НАБУ, і інших органів, от і СБУ, до речі, яке ж по цьому, по Дубінському, да, працювало. Тобто це органи, які, власне, Зеленський дає їм завдання, типу, і вони, власне, працюють згідно українського закону. Ну, от, але, типу, якщо дійсно він ці наміри продемонстрував штатам, якщо він по них далі піде і дійсно буде боротися з олігархами і зробить, а на наша ціль, насправді, як держави, вийти після війни без олігархів, вони повинні зникнути як клас. Якщо Зеленський піде проти там Коломойського, зрозуміло, що буде певне огризання, будуть певні інформаційні медійні атаки. Ну, але знову ж таки населення буде на стороні влади, на стороні президента, коли якраз таки мова йде про боротьбу з олігархами і державну політичну корупцію. Ну, от, але знову ж таки, чи піде? Бо поки що виглядає, що це так, дуже обережний крок. Він з-за океану може виглядати так значно більшим, але типу з точки зору фінансової безпеки там внутрішніх олігархів, він насправді не є таким загрозливим.
Ти знаєш, я в тому числі, ну, от мав на увазі, що ми ж бачимо, що, ну, вже не є суб'єктною Верховна Рада, що рішення приймаються, мабуть, все-таки більше в Офісі президента. І ми бачимо, що коли є політична воля, то от позбавляють нардепів мандатів. От з Андрієм Холодовим це от нещодавно було, хоча він там каже, що він сам склав його. З Юрієм Арістовим, який на Мальдівах відпочивав, також от мандата він позбавлений. Але, знаєш, запитаю тебе про інше.
З Дубінським, от ти говорив Дубінський, Коломойський, і, звичайно, що говорили, ну, з самого початку, коли запрацювало це скликання Верховної Ради, що він саме є з цієї групи дніпропетровського чи дніпровського бізнесмена, олігарха. Так от, як ти вважаєш, а як можна оцінити вплив Коломойського зараз? Ми ж всі пам'ятаємо 19-й рік, коли ну, поширена думка була про те, що президент Зеленський, хто він, маріонетка чи там лялька Коломойського і так далі. То який може бути вплив на президента чи офіс президента пана Коломойського зараз?
Ну, скажімо так, якісь потоки вони там залишались і залишаються. Якби не було жодних впливів, Коломойський вже б давно відправився б на екскурсію в Сполучені Штати, причому шляхами, які пройшов його земляк, екс-прем'єр-міністр,
Павло Лазаренко, ага.
який теж пройшов дорогу від Дніпра до Києва, а потім з Києва полетів у в'язниці Сполучених Штатів. То от якраз таки, якби не було б кришування і не було б підтримки, то він вже б давно пішов би шляхами і стопами Лазаренка. Але оскільки він не їде, значить, що якісь впливи є, як мінімум є комунікація, є вигідна комунікація. Ну от, але я думаю, з того, що я бачу зі сторони зараз, до кінця не зрозуміле питання власності Медведчука в плюсах. Пам'ятаєте, що до війни ми всі говорили про те, що Медведчук купив там частину акцій плюсів, і це було публічно, це було в доступі. Наші всі ЗМІ всі повинні розуміти, хто чим володіє, так, є такий закон ще з минулої ради. Ну от якраз таки питання Медведчука в плюсах. Тобто він вийшов, він не вийшов, він залишився, він як виходив, кому він віддав ці акції. Бо якщо, наприклад, він не вийшов або дав на якихось інших бенефіціарів і теоретично там знаходиться, то це повна залежність від офісу, тому що головний актив Коломойського – це 1+1, це однозначно. Ну, от. Але, типу, якщо десь Медведчук там хоч на одну акцію залишається, це одразу можна націоналізовувати рішенням РНБО, типу, як так? Канал Медведчука в руках українського олігарха, і Медведчук на це впливає, все, типу, це повна політична воля, це все забирати. Тому я думаю, що і Коломойський це розуміє, і Зеленський це розуміє, тому якраз таки, ну, грають в таку взаємовигідну дружбу, але, типу, зрозуміло, що Зеленський в цих відносинах зараз старший. Рівно настільки старший, наскільки Коломойський був старшим, коли Зеленський працював на плюсах. Оце, дивіться, парадигма відносин зберігається в співвідношенні рівно навпаки. Зеленський точно не забув всі ті речі, які з ним робив Коломойський, і зараз якраз таки їх теж відіграє. З певною повагою, з вдячністю за минуле, але і з пам'яттю про погані моменти теж.
Ми також пам'ятаємо, так, оті обшуки СБУ, ну, коли у нас там була така низка обшуків, низка різних таких рапортів, можливо, нашим західним партнерам про те, що дивіться, от ми там боремося, чи там з корупцією і так далі. І пам'ятаємо, що тоді ми говорили, що ну там до Ігоря Валерійовича, до нього прийшли в якесь його таке шале, мені здається, десь в Карпатах. Я зараз можу помилятися з локацією, але він там, ну, по-домашньому був одягнений, коротше кажучи. Після цього справа нікуди не рухається.
Чи це також ознака того, що, ну, пан Коломойський зберігає свої впливи?
Ну, тоді взагалі виглядало як дуже показова історія. Тоді виглядало, коли він відкривав їм двері, людина, в якої там є безліч персоналу, просто десятки. Ну, от як ми побачили по Фрідману, да? Людина, яка казала, що йому там нічого не треба, а потім виявилося, що в нього там два десятки персоналу. Така аналогічна історія може виявитись тут. А тут він відкриває двері, запрошує, все чистенько, нічого <laughs> немає. Типу, ну, зрозуміло, що це була підставна історія, хоча ми всі повірили як країна, як населення, думали, що дійсно справедливість прийшла і до українського Форбса, <laughs> типу, і там теж якраз олігархів, які наживали майно в незрозумілий спосіб, все-таки прийшли подивитися. Ну, поки що ми цього не побачили. Ну, от, і тоді все стопнулось, і просто крім медійного вихлопу нічого не було. Я пам'ятаю, коли автомобілі правоохоронних органів антикорупційних приїжджали і в офіс Коломойського на вулицю Володимирську, і теж нічого не було, і багато чого іншого. Тобто теж треба розуміти, що якщо постійно кричати «вовки-вовки», типу обшуків Коломойського, обшуків Коломойського, то в якийсь момент Зеленський себе і країну дискредитує перед західними партнерами, що призведе до, ну, фінансової та збройної блокади. Тобто вони можуть сказати, ну окей, якщо ви не демократія, якщо ви не такі, як ми, якщо ви не на тих же цінностях, ну тоді, друзі, вибачте, до побачення. Ну, от, і Байден вчора ж теж натякнув, да, Зеленський грає, йому там каже, от може бути гарний сценарій, а там кілька днів тому і пропонували поганий сценарій. Ну, от, аналогічна історія ж, дивіться, по Тайваню. Байден сказав, що слухайте, а давайте поговоримо з Конгресом на рахунок того, а може з українського бюджету ще купимо зброї і Тайваню? Виходить, що він натякає, що наші гроші, які в їхньому бюджеті, їхні гроші, точніше, а призначені для нас, можуть піти і не для нас. І це теж роздоріжжя. Він каже, вибирайте, українська влада, вибирайте, який сценарій ви хочете. Я можу давати вам ці гроші, а можу віддати на Тайвань, нічого не станеться. Ну, от, тому якщо ми граємося з Коломойським, якщо ми типу імітуємо боротьбу з корупцією і боротьбу з олігархами, а насправді такої не провадимо, то наші гроші підуть на Тайвань. Да, у нас будуть олігархи, у нас будуть судді-мільйонери, у нас будуть типу там різні крикуни і депутати, які будуть жити на Кіпрі, в Барсі, на Мальдівах. Все в них буде класно, крім нас з вами, крім людей, які тут живуть в цій країні. От крім цих людей все буде класно. Ну, от, але є проблема, що це людей таких звичайних, це більшість, це 40 мільйонів, а депутатів 300-400, олігархів 5, а бенефіціарів, які там біля них бігають, цих прихвостнів, ну ще 3 десятки. Все. А треба будувати нормальну країну, в якій решта людей живе нормально, в якій більшість живе нормально, де немає війни, де платять податки, де заходить західний капітал. У нас же західний капітал через олігархів не може заходити.
Тому що Баришівський суд потім пересуджує і все знов тече в одні ворота. Розумієте? А це проблема. Навпаки, ми повинні олігархів здати і запустити сюди західні гроші, які будуть розвивати, які будуть платити податки, які будуть зацікавлені в чесних судах і інтеграції нас в Європу. Я вам більше того скажу. Зайшов би сюди західний капітал, окей, з 91-го, можливо, б не зайшов, з 14-го. Зайшов би західний капітал сюди серйозно з 14-го року, він би нас з вами захищав, війни могло б не бути. Ви розумієте, що великі гроші, які заходять в різні країни, вони захищають ці країни від зовнішніх агресій, бо страждають їхні гроші. А якщо це десятки мільярдів, якщо це сотні мільярдів, повірте, це було б таке політичне лобі. Сюди б президенти їхніх країн їхали, підставали б живим щитом, щоб сюди не зайшли і ці заводи не роздовбали. І, наприклад, дивіться, як зараз виграє Польща від того, що в них будуть чіповий завод будувати. 10 мільярдів доларів, завод з чіпами, все. Це така оборона, це найсильніше економічне ПВО, яке тільки можна уявити для військової безпеки держави. Але тому що це топ, це ключ до всього світу. Аналогічна історія з Тайванем, чого зараз весь світ так носиться. Світова електроніка там. Ну от і це все те, що нам треба вибудовувати. Але олігархи цьому мішають. Зрозуміло, що якщо зайдуть сюди інші більш багаті транснаціональні компанії, великі капітали, зрозуміло, що місця нашим олігархам не буде, які в суді конституційно.
Та ще й прозорі, так, не ті, що вибудовують схеми і готові платити хабарі.
Ну, а з людьми що робити? Це ж зарплати прийдеться чесні платити, конвертів не стане, типу, не можна буде в конституційному все рішати. Зрозуміло, що цих людей це не влаштовує. Вони вважають країну своїм гаманцем нафтової скважини, якою вони набивають собі гроші в свої кишені. Але це теж повинно в якийсь момент завершитися. Олігархів у всіх країнах вимирали або вмирали країни, в яких вони жили.
Микола, слухайте, дуже, мені здається, влучно згадав про те, що якби їхні, наші гроші, ну тобто американські гроші, які були вже виділені на допомогу Україні, що так вони можуть піти на Тайвані. Дійсно, президент Байден про це вчора заявив, щось він там буде розглядати, це в Конгресі, здається. Так ось, повертаючись так до того, про що ти тільки що говорив, про олігархів і про боротьбу з корупцією, наскільки вона може бути ефективною, ми бачимо, що знову в Верховній Раді почали говорити про те, що будуть позбавляти нібито Олексія Резнікова, чинного міністра оборони, його посади. Більше того, ну, ми бачимо це в інформаційному просторі, і самі народні депутати в нашому ефірі це коментують, кажуть, так, такі розмови ведуться, що пана Резнікова можуть призначити куди? Можуть призначити послом в Велику Британію, ну і на його місце розглядають багато-багато різних кандидатур, від нинішнього очільника ГУР пана Буданова до чомусь от навіть звучить ім'я віце-прем'єр-міністра Кубракова. Але ми пам'ятаємо, що розмови про те, що пан Резніков має понести якусь відповідальність, політичну, можливо, вони пішли після того, як з'явився скандал з яйцями по 17, картоплею, я вже не пам'ятаю по скільки, яблуках по скільки. То оце сама по собі розмова, що Олексій Резніков може бути позбавлений цієї посади, але відправлений в Велику Британію, одну з найважливіших для нас країн. Як ти їх оцінюєш?
Ну, зрозуміло, що виглядає як дуже почетна ссылка, яка убезпечить його від відсутності відповідальності того, що відбувалося в його міністерстві. Ми не можемо казати, що це робив пан Резніков чи ні, але ми точно можемо сказати, що в відомстві, яке він очолював, корупція творилася, багатомільярдна корупція творилася. Ну і ми, дякуючи журналістам, про це дізналися. Юрію Ніколову, який, власне, про це перший написав, а далі почало розноситись по всьому світу. Ну, от. Я думаю, що призначення послом в Британію дійсно його убезпечить від будь-якої відповідальності. Ну от, але зараз питання. Ну, я чув, що вже там навіть вже агрімани готують і готові запускати процеси.
Так, нібито Британія підтвердила цю кандидатуру, так.
От, і це якраз таки для Резнікова, ну, взагалі ідеальний вихід із цієї історії, з обстрілюваного російськими ракетами Києва переїхати, власне, в комфортний, класний Лондон і розуміти, що в тебе є політичне майбутнє, бо ти вже потім будеш зчитуватись не як міністр, при якому були яйця по 17, да, продавалися і кралися, або зчитуватися як, ну, високоповажний інтелектуал, який приїхав із Лондона, де був послом військовий час, ну, типу, суперпосада. Ну, от, тому, скажімо, для нього це фарт, і я думаю, що це може бути якраз частина угоди з Банкової, власне, всього того, що відбувалося, і це. Тому не знаю, поки що ми бачимо, що в Африку послів не назначають, там добрих 4 десятки посольств, в Латинську Америку не назначають. Чому зняли взагалі крутого суперпрофесійного посла, який був на своєму місці, який організував нам стільки візитів його прем'єр-міністрів, да, профільних, які в Британії, Джонсон і Сунак сюди приїжджав. Чому зняли Пристайка ж велике питання. Знову ж таки, наскільки Британія любила Пристайка, це ж теж треба не виключати. Для чого це робилося? І, ну, скажімо так, дуже багато питань це викликає, але тим не менше для Резнікова це зараз ідеальний варіант. Ну, але дійсно треба поставити людину, яка з першого дня має влитися в цей. І друге, теж не треба робити політичні призначення, щоб людина була зручна офісу, чи там політикам, чи, наприклад, там прем'єр-міністру. Людина повинна бути зручною для Збройних сил України. Ось єдиний, в кого треба питати, кого ви хочете бачити міністром, це Збройні сили. Тому що все, що робить Міністерство оборони, воно допомагає Збройним силам воювати. І ось це якраз таки є головні бенефіціари, хто повинен бути, тобто Залужний і Збройні сили повинні казати, кого б вони хотіли бачити. Ось це головна людина, яка має говорити про це, тому що ми говоримо про те, хто бореться сьогодні, тут і зараз, хто знає смисли і сенси, хто своїм життям там ризикує на передовій, вони визначають. Ну от, бо тут зараз в Києві зрозуміло, що почнуться політичні ігри, той хоче, той хоче, ну знову ж таки, персональні амбіції не повинні бути головними, або в когось є там бачення, кого б він хотів бачити. Це теж трошки не те. Треба говорити про реальні професійні скіли і людина, яка з першого дня, з першої хвилини ввільється і максимально буде допомагати фронту. Да, це перше завдання. І друге, ну, зрозуміло, що Рамштайн <clears throat> якраз таки хантити зброю на найбільшій її На найбільшій коаліції в світі. Нема зараз більшої коаліції, ніж український Рамштайн, який збирає наша держава. Да? Ось це якраз таки дуже важлива історія, це якраз таки дуже важлива річ. Ну от, але, типу, ось це повинно враховуватися при призначенні нового міністра оборони України.
100% це дуже-дуже важлива посада, але, знаєш, мені здається, що консенсус щодо того, чому саме пана Пристайка ну, звільнили з посади посла України в Великій Британії, це тому, що він говорив про нездоровий сарказм Володимира Зеленського. Ну, під час він відповідав на репліку Бена Воллеса, міністра оборони Великої Британії. Але, ну, от люди кажуть, це не тому, що там якесь его чи не его Зеленського, а йдеться про те, що, ну, не буває такого, щоб дипломати щось таке говорили критичне про очільників своєї країни. Так що, ну, от таку я чув думку.
Ну, я якщо можна секунду, я розумію, що час завершиться, просто він зробив так, що виграла держава. Да, можливо, трошки его президента й постраждало, але ж не за его президента воює країна. Країна воює за цінність державності і збереження державності. Те, що Пристайко тоді, ну, знову ж таки, він вийшов, можливо, з трошки не зовсім доречним коментарем, але цей коментар врятував дружбу держав. Тобто коментар з точки зору інституційності був правильний. Він врятував. Після цього Бен Уоллес вийшов з постом в Фейсбуці і вибачився, і відносини повернулися. Ось це дуже важливо розуміти, що насправді його цей коментар, це так само, як Мельник свого часу робив в Німеччині. Теж не всі це розуміли, політики не розуміли, там німці це не розуміли, але він пробив цей щит. Він пробив якраз цю німецьку впертість і зробив нас друзями. Так само Пристайко. Насправді в нас є суперпрофесійне коло дипломатів, які роблять просто фантастичні речі, які навіть не завжди зрозумілі політикам. Політичне мислення інше, дипломатія, вона глибша часто буває. І от якраз таки ці дипломати, вони роблять дуже класний результат для держави.
Микола, дуже дякую тобі за цю розмову. Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.